Привіт усім! Напевно, кожен хоч раз ставив собі питання: а хто я такий, хто ми такі? І знаєте, що цікаво? Відповідь ховається не тільки всередині нас, а й у нашому оточенні. Наша ідентичність – це така собі мозаїка, складена з родини, друзів, спільнот. Сьогодні ми якраз і розберемося, як усі ці кола на нас впливають, і головне, що ж тримає їх купи.
Так що ж це за такий клей, що тримає ціле суспільство разом? І відповідь, можливо, вас трохи здивує, бо справа тут не у якихось там великих політичних ідеях чи глобальних процесах.
Все набагато ближче. Все в тих самих колах, в яких ми з вами живемо щодня. Взагалі, наше соціальне життя можна уявити собі, знаєте, як такі кола на воді. І от сьогодні ми пройдемося по кожному з них. Почнемо, звісно ж, з самого-самого центру, з ядра нашого особистого всесвіту.
І що ж це за ядро? Ну, звісно ж, це наша родина. Це без перебільшення перша і найвпливовіша група в житті кожного, такий собі фундамент, на якому вже потім будується все-все інше. Але що таке родина? Це ж не просто люди, які живуть разом, правда? Насправді, це такий собі мікрокосмос, основна клітинка суспільства. І тримається вона на, на емоційних зв'язках, на взаємній підтримці, на відповідальності один за одного. І саме в такій атмосфері і виростають люди, які потім можуть будувати здорові стосунки вже у великому світі.
Так, і перша її найважливіша функція – це, звісно, емоційна підтримка. Подумайте самі, родина – це той самий безпечний прихисток, місце, де нас люблять і приймають, ну, такими, як ми є, з усіма нашими плюсами і мінусами. Саме тут ми можемо поділитися і радістю, і якимись переживаннями, і знати, що нас зрозуміють. Другий важливий момент – соціалізація. Звучить трохи науково, але насправді все просто. Саме в сім'ї ми, по суті, вперше вчимося жити серед людей, засвоїмо якісь базові правила гри, як спілкуватися, що таке добре, що таке погано, тобто отримуємо той самий соціальний пакет, який потім допомагає нам знайти своє місце у світі. Далі, по-третє, це освіта і розвиток. Ну, тут все зрозуміло. Сім'я – це наш перший мотиватор. Це ті люди, які підштовхують нас рости, вчитися, ставити якісь цілі і досягати їх. І, звісно ж, це передача досвіду, виховання нового покоління.
І нарешті четвертий пункт, не менш важливий – економічна стабільність. Коли базові матеріальні потреби закриті, це створює відчуття безпеки. А без цього відчуття, погодьтеся, дуже складно гармонійно розвиватися.
Добре, з родиною розібралися. Але ж наше життя не обмежується лише нею, правда? Тож давайте вийдемо за межі цього першого, найближчого кола і подивимося на наступне. Це, це наші групи – однолітки, колеги, команди. Ну, наприклад, шкільний клас, університетська група чи робочий колектив. І що цікаво, ці групи не замінюють родину, а ніби доповнюють її функції. Саме тут ми вчимося працювати в команді, брати на себе відповідальність, бути більш терпимими до інших. Ну і, звісно, саме тут ми знаходимо друзів і отримуємо ту саму взаємодопомогу, яка так важлива. Рухаємося далі, на ще ширші орбіти. Наступні кола – це громада і держава. І отут, до речі, є один дуже важливий нюанс. Треба чітко розрізняти, що таке громада, до якої ми належимо, і що таке держава, в якій ми живемо. Це не одне й те саме. Дивіться, в чому різниця? Громада – це перш за все про людей і їхню взаємодію. От, наприклад, мешканці одного будинку чи району, які разом вирішують якісь питання – це громада. А держава – це вже така велика організована політична структура. Вона встановлює закони, правила гри і гарантує права і обов'язки для всіх-всіх своїх громадян. І, відповідно, наша роль у цих колах теж різна. Як член громади ми діємо, скажімо так, на місцях. Взяли участь у суботнику, підтримали якусь місцеву ініціативу, зберегли традиції свого міста. А от як громадяни держави, тут уже відповідальність іншого масштабу. Ми голосуємо на виборах, дотримуємося загальних законів, платимо податки, які йдуть на функціонування всієї системи. Окей, ми пройшлися по всіх цих колах – родина, друзі, громада, держава. Але що ж їх усі поєднує? Що є тим самим клеєм, який не дає всій цій конструкції розвалитися? Відповідь насправді дуже проста, але від цього не менш важлива. Це взаємоповага. І знаєте, з чого вона починається? З найпростіших речей, з елементарної ввічливості. Це, по суті, зовнішній прояв поваги. Сказати «дякую», «будь ласка», вислухати людину, не перебиваючи. Це та база, яка створює комфортну атмосферу для будь-якої розмови.
Але ввічливість – це тільки верхівка айсберга. Справжня взаємоповага – це щось набагато глибше. Це, це коли ми усвідомлюємо, що кожна людина, абсолютно кожна, незалежно від її поглядів, статусу, чого завгодно, має цінність, права і гідність. І от саме це є єдиний надійний фундамент, на якому можна побудувати довіру і міцні стосунки.
Ну добре, звучить гарно, але як це робити на практиці? Насправді тут є кілька простих кроків. Перше – слухати, щоб справді зрозуміти, а не просто чекати своєї черги, щоб відповісти. Друге – визнавати, що інші люди можуть мати абсолютно інші думки, і це нормально. Третє – поважати особисті кордони, як фізичні, так і емоційні. І четверте – пропонувати допомогу і підтримку, без критики і засудження.
І чому ж це так критично важливо? А тому що стосунки, побудовані на взаємоповазі, набагато стійкіші до будь-яких конфліктів. І це працює на всіх рівнях – від родини до цілої держави. Це, по суті, і є той секретний інгредієнт для ефективної співпраці.
І от, підходячи до кінця, давайте просто на секунду задумаємось, у якому з цих кіл – в родині, серед друзів, на роботі, у своїй громаді – кожен з нас може зробити маленький крок, проявити трохи більше поваги і зробити свій внесок вже сьогодні. Адже кожна, навіть найменша наша дія, кожен прояв поваги – це, знаєте, як камінчик кинути у воду. Від нього йдуть кола, і ці кола розходяться все далі й далі, впливають на наше оточення і в кінцевому підсумку роблять міцнішим усе суспільство.